двісті п'ятдесят метрів Д Р Г заходять постійно.
Це академік. Своє псевдо дістав не дарма. Він справжній доцент Чернівецького університету, цілий кандидат юридичних наук. Ми з академіком розмовляємо в бліндажі. Він командує позицію, з якої до ворога, як то кажуть, раз плюнути. Тому й зайвий раз висуватися не варто. Академік каже, за останні кілька місяців і ворогові дали взнаки, і їм підіймати голови теж не варто.
Коли ми приїхали ще осінню, чувствували себе вольготно і ми реально застали, вони в поле виїжджали, каталися, провокували. Ну, зараз ось, подивіться, тихо, не стріляють, не катаються. Ну, є порядок.
Повістка кандидату юридичних наук надійшла ще дві тисячі чотирнадцятого. Він не ховався, думав, рік відслужить і повернеться додому. Не вийшло.
Змінилися світогляди, відношення до життя, трошки пріоритети зменшилися, тому що вдома казалося всього надо-надо, а війна показала, що нам потрібно мало. Ми собі інше придумаємо.
Рік тому академік звільнився з університету, тоді ж і розлучився з дружиною. І з гірким усміхом розповідає, таких як він тут багато. Сумно жартує, одружився з війною, пройшов шлях від солдата до бойового лейтенанта.
А ви бачите себе поза війною? Зараз.
Це питання, яке трохи бентежить, тому що я не знаю, що буде далі, коли це закінчиться. Вірю в те, що буде кінець і буде мир в Україні, а що робити далі, я не знаю.
Зате точно знає інше, про це твердять усі солдати.
Ми не підемо звідти до тих пір, поки ми, ця територія не буде Україною.
Щоправда, раз по раз бойові переможні настрої змінюються розмовами про зраду. Песимізм тут на корені рубає Роман Іванович своїми методами.
Армія – це сила, але солдат, якщо не наїсться, в нього не буде сили, щоб бити вро- врагов.
Ну, ви гарно годуєте солдат, щоб вони мали сили.
Да, мають сили.
Роман Іванович куховар. Він багато сміється, жартує і випромінює оптимізм. Каже, настрій у підрозділі залежить від двох людей – від командира та кухаря. Роман Іванович шле вітання друзям, обіцяє, приїде невдовзі з перемогою і, щоб передати нам свій оптимізм, пригощає солодким армійським чаєм.
Солдати люблять чай гарячий і солодкий. Попробували, який він солодкий?
Да.
Ну.
Ну що, за перемогу.
Хай живе вільна Україна і українська нація.
Теплий солодкий чай любить і академік. Каже, вже найближчими місяцями з'їздить додому. Там на нього чекають його батьки і двоє синів. Про війну їм не розповідатиме. Обстріли, поранення і смерть щоразу залишає на передовій. Зізнається, попри сумніви, що буде далі, попри невизначеність із перемогою, за два з гаком роки жодного разу не пошкодував, що тут.
Впевнений в тому, що роблю все правильно, тому що там мирне життя. Раз вдома спокійно, люди живуть спокійним життям, ходять там в клуби, в кіно, працюють, значить, все робимо правильно.
Борис Січалко, Олексій Миронко та Сергій Самілів. Програма «Вікна» С Т Б.